Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Буквально добу тому назад я зробив відео, в якому я вам розповів про допомогу, яку надає Канада Україні по результатам саміту G7. До речі, хочу підкреслити, що Канада була єдиною країною на цьому саміті, яка вийшла і в односторонньому порядку сказала, що вона впроваджує додаткові санкції різні на росіян і російські компанії. Ніхто не підтримав Канаду. Канада це вийшла і сказала: ми це робимо, а всім на всіх остальних нам начхати. І Канада також виділяє гроші на озброєння для України. Там взагалом більше 4 мільярдів доларів. І в тому ж самому відео я вам сказав, що я впевнений, що дуже скоро наші так звані опозиціонери, тобто наші любителі древності, знаєте, ці дрочери на те, як воно жилося 10-15 років тому назад, тобто наші консерватори, вони зараз будуть в'їжджати, піщати за те, що Канада надає допомогу, коли у самих у канадців досить все погано. І я був правий, друзі. Ну, для того, щоб це передбачити, не треба бути якимось там генієм, так? Це дуже-дуже легко і дуже зрозуміло, тому що, ну, як ми зараз бачимо, все, що показує історія, то серед цих консерваторів там, ну, це досить такий тупий народ, досить плоский народ, думати вони не вміють, їх легко передбачити. Вони примітивні, от вони до ужасу примітивні. Ми це з вами бачимо і по Дональду Трампу, і по трампістах, по всім цих магавцях. А канадські ці консерватори – це ті ж самі магівці, це те ж саме кобла, що і в Сполучених Штатах Америки ці трампісти, так? І це саме чому, коли я подивився на Трампа, на те, що роблять ці магівці, я змінив свій підхід і я не став голосувати за консерваторів тут в Канаді. Ну і те, що я зараз бачу, те, що показує зараз результати, вже наявні результати історії, я був правий, як і переважна більшість канадців, які проголосували за лібералів. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Про те, як зараз всі ці консерватори, тупі, пласкоголові, ватноголові консерватори, до речі, серед яких дуже велика кількість українців, і про це ми також поговоримо. І я вже мовчу за рашистів, які сюди всі поприїжджали ще з Радянського Союзу, але Радянський Союз з них не виїхав. Ну і знаєте, я не можу зрозуміти, якого хера було вам виїжджати з Радянського Союзу, якщо ви зараз тут сидите і наніруєте на той Радянський Союз. Ну, про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, я хочу зробити два коротких анонси. Перший анонс. Ну, нарешті, нарешті це збулося. Нарешті ми з вами дочекалися. Лідер великої потужної країни, тобто великий політик, це не просто якась там мілізга, Трампу в очі сказав, що той бреше, і в очі сказав Трампу, що той намагається присвоїти собі заслуги, до яких немає жодного відношення, що він просто бреше, що він лізе туди, куди його не просять. І, до речі, зараз багато хто каже, що саме це і було причиною, чому Трамп швидко здриснув з саміту G7, тому що там був цей політик, і цей політик йому знову в очі там сказав, що ти мудак, ти намагаєшся собі присвоїти те, чого ти не робив, і ти брешеш. І, до речі, про це є вже і публічні заяви, про це я вам зроблю наступне відео, я вам там розповім все більш детальніше, тому що тема цього відео, вона трошки інакша. Ну і хочу сразу сказати всім цим парахаботам. Так, ну задовбали ви мене, от чесно, задовбали. Ще раз скажу, для мене не всі ті, хто підтримує Порошенка, є парахаботами. Я розповідав, кого я рахую парахаботами в одному з моїх попередніх відео. Якщо хочете, посилання на нього буде в описі до цього відео, перейдіть, подивіться, перш ніж писати мені гнівні пости, такі, знаєте, го-го-го. Подивіться, зрозумійте, парахабот ви чи ні, а вже потім пишіть, так? Ну, а на ваші обіди, що ви там образились чи ще щось, ну, мені чесно, я вам скажу, начхати, от чесно, начхати, так? Ображаєтесь ви там чи не ображаєтесь, що ви там робите. Но я можу вам сказати, що якщо ви будете і далі мене намагатися клювати от цими своїми тупими коментарями, то я вам відповім. Я зроблю окреме відео, в якому я вам надам відповіді на всі ваші питання. І хто здав Чонгар, і хто здав Донецьк, і хто здав Крим, хто здав Луганськ, хто обагатився більше всього за цю війну. Я вам все розповім. Чиї підприємства працювали єдиного олігарха, не конфісковані в тому ж самому Криму. Я вам стільки розповім всього цікавого про Порошенко. І як він заробив свої перші статки, перебуваючи в партії регіонів, і як він купував голоси за тушонку і за крупу. Все це я можу вам розповісти. Тому вам треба зрозуміти, що ви намагаєтесь зв'язатися з людиною, яка на декілька порядків вище вас по інтелекту, так, по інтелектуальному розвитку. Не треба, не треба. Тому що якщо ви мене допечете, я зроблю це відео і вашому пороху Порошенко, і вам буде <laughs> дуже-дуже погано. Будете ікати довго і нудно, повірте мені. Тому або ви забираєтесь з мого каналу і закриваєте свої пики, або я зроблю таке відео. Тепер, що стосується теми цього ролику, наших консервів, консерваторів, канадських опозиціонерів, любителей старини, любителей, знаєте, цих некрофілів, які люблять жити минулим, знаєте, причому не минулим там, якимось там недалеким минулим, а минулим таким, Радянський Союз там був, вони вже забули, як вони З вечора займали черги в Радянському Союзі, щоб зранку купити собі якусь синюшну курицю, <laughs> так? Або ходили там, дивилися на пусті прилавки і кланялися, шукали, кому ж їм більше поклонів набити, щоб їм там щось продали з-под поли. Ці дрочери на минуле, і тут само такі ж, я от нам тут 10, 15, 20 років тому назад жилося краще, коли були консерватори. Так ось, ці консерватори, я вже про це розповідав, відкривають зараз своє обличчя, показують, хто вони є на самому ділі. І, ну, давайте ми з вами зараз подивимося один з багатьох прикладів. Такі відео зараз. Їх дуже багато в соціальних мережах. Для мене немає в цьому жодної несподіванки, тому що таких придурків їх в Канаді все ж таки багато. І знов таки, як я вже казав, що, ну, вони дуже передбачувані. Ну, вони тупі, примітивні, і це можна було передбачити. Я це передбачував, я про це вам казав. Але, знаєте, ну просто неприємно. Неприємно, що таких мудаків, моральних уродів також досить багато тут в Канаді. Я вам зараз покажу одного з них. І, ну, давайте зараз подивимося, потім продовжимо.
Canada just pledged another $4.3 billion to Ukraine. You know what? Fuck that. People here cannot even afford groceries. Food banks are overrun, shelters are packed, and our Canadians are freezing in tents, but our government sitting here playing sugar daddy to the world. Like, are you serious? While Zelensky is in New York having a shopping spree, our Canadians are trying to figure out how to fill up their gas tank and the fridge at the same week. Let me make this very clear. The system does not give a fuck about you. Not the government, not your employer, not your job. No one's coming to save you. So if you're still out here playing it safe, hoping that things would magically get better, you're sleepwalking into disaster.
Я не став перекладати з англійської на українську, тому що думаю, що тут і так все зрозуміло. Це істота сидить і плачеться, як все погано у нас в Канаді, і замість того, щоб вирішувати проблеми в Канаді, наш прем'єр-міністр Марк Карні віддає ці мільйони на допомогу Україні, а Україна не хоче припиняти війну, ну і всі ці бла-бла-бла-бла. Але, будь ласка, зверніть увагу, скільки там переглядів, скільки там коментарів, скільки там вподобайок. Звісно, я там залишив і свій коментар, я показав, я спробував спочатку написати йому, що ти тупа істота, яка взагалі нічого не розуміє, і краще тобі заткнутися. Но прибрали мій коментар дуже-дуже швидко. Не любить, не любить TikTok. Ми з вами чудово розуміємо, чия ця платформа, коли критикують мудаків, так? Тому я просто там потім залишив коментар, де я показав, що ти осел і свиня, ну і все. Але таких відео, їх дуже-дуже багато, і вони набирають там багато переглядів, багато лайків. Я чудово розумію, що зараз тут також стараються і кремлеботи, і трампаботи, вони підтримують ці наративи, так? Вони намагаються розхитати ситуацію тут у нас в Канаді.
Але що мені більш всього неприємно, от знаєте, що мені неприємно? Це те, що українці, от українці, нормальні люди, українці, вони вялі, вони не підтримують те, що підтримує їх, не підтримують тих, хто підтримує їх. От оці мудаки, вони швидко групуються. Подивіться на відосики наших українців, російськомовних, україномовних, які тут, перебуваючи в Канаді, сидять, ананують за минулим, які розповідають, які ж там були би консерватори ці класні, як би от воно б все було би гаразд, і от як вони намагаються принизити нашого прем'єр-міністра Марк Карні, топлять проти нього, так, і зараз вони топлять також і проти допомоги України. Так ось там є підтримка, там налітають, там дивляться, там десятки тисяч, там сотні тисяч переглядів, багато лайків, багато коментарів. Тобто ці мудаки, вони об'єднані, вони сила, розумієте? А поки українці, поки нормальні люди будуть перелістувати, а, ну ладно, це тут же ж і так просто щось там кажуть, ну і кажуть, ну правда і правда, ну і окей, переліснув я далі. Поки нормальні люди, нормальні українці не будуть так само підтримувати тих, хто каже правду, тих, хто підтримує Україну і українців, ми не виграємо. Україна не виграє. Ми не виграємо цю боротьбу тут, на соціальних платформах. Так, ми не виграємо в них цю інформаційну війну. Це там, де Україна зараз програє і програє суттєво. І це саме чому зараз багато українців переметається саме на ту сторону. Так, або стають нейтральними. Вони такі, ну ні, ми ж нейтральні, ми не проти, ми не про війну розповідаємо взагалі. Ми тут поговоримо про українців, які тут щось там в Канаді чи десь щось там, чи в Сполучених Штатах Америки. Ми про ще щось поговоримо, про якісь несподіванки, а про війну ми не будемо згадувати, тому що як тільки я щось кажу про війну і про підтримку Україні, то мої відосики не переглядають, ні, немає підтримки цьому, це нікому не цікаво, а значить, в мене впадає монетизація, і в мене впадають перегляди, ну і немає кількості підписників. А грошики я люблю, ну мені ж приємно отримати з ютубчику або з іншої платформи в кінці місяця класну суму грошей. Друзі, на сьогоднішній день немає нейтральних. Немає нейтральних. Якщо ви дивитесь українців, які підтримують консерваторів, ось вам була відповідь тільки що, так? Хто такі консерватори і які насправді у них думки. Якщо ви дивитесь таких українців, то ви підтримуєте ворогів України. Якщо ви дивитесь тих, хто каже, вам розповідає, ну ми тут будемо зараз там супчик зготуємо, або я вам розповім, як тут українцям все погано в Канаді, там як їх в рабство чи ще щось таке. Ви підтримуєте ворогів. Немає нейтральних людей на сьогоднішній день. Ти або з нормальними людьми, так? Або ти підтримуєш Україну, підтримуєш українців, підтримуєш нормальних людей, або ти ворог. Немає сьогодні сірих тонів, немає. Це війна, це серйозна війна. І на війні, як на війні. На війні виграють ті, хто чітко обозначився, хто він, і ті, хто класно вміє групуватися і підтримувати один одного. Тож, друзі, запам'ятайте, будь ласка, що я вам зараз сказав. Я вам ще раз наглядно показав, хто такі насправді консерватори, хто такі люди, які підтримують консерваторів. Так? Тобто це треба розуміти, що консерватор це не просто назва така, консерватор. Є багато людей, є багато нормальних людей, які, так як я сам спочатку думав голосувати за консерваторів, але після того, як подивилися, що роблять консерватори, що роблять трампісти в Сполучених Штатах Америки, зрозуміли, що ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не треба нам сюди таке лайно тягнути. І зараз проголосували за лібералів. Є такі люди, таких людей багато. Таких людей дуже-дуже багато. Це нормальний підхід. Але оці хворі на голову, які зараз, бачачи це все, продовжують підтримувати консерваторів і розповідають, ну ми консерватори, а у нас тут в Альберті зараз тут ми будемо свої тут мітинги будемо від'єднуватися. Це не українці, це не друзі України. І це не ті, хто дійсно підтримує Україну. Це ті, хто заробляє зараз на українцях. При цьому взагалі, ну просто робить бабосики, але не цінує українців і не цінує Україну взагалі. Друзі, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. І я сподіваюся, що ви будете більш активніше підтримувати саме тих, хто допомагає Україні, хто допомагає українцям, хто намагається руйнувати брехню в інтернеті, в соціальних мережах, хто намагається надавати правдиву інформацію. Тож, друзі, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. Для вас це буквально одна секунда часу, так, натиснути на вподобайку. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на такі канали, тому що саме ваші підписки є основним сигналом для YouTube, що це правильний канал і його треба показувати, його треба розповсюджувати. І не леніться писати коментарі, будь ласка, тому що це також показує алгоритмам YouTube, що ваші відео, вони нормальні, вони корисні і їх треба розповсюджувати. Не давайте заганяти нормальні канали в сірий бан. Це те, що зараз відбувається з моїми каналами. Не давайте мудакам можливості Перемогти нас, так, принаймні тут в інтернеті, в соціальних мережах, тому що це також фронт. Тому, друзі, від вас підписочка, вподобаєчка, від вас коментар, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео в майбутньому. Від мене до вас, як завжди, класні новини. А ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!